Вітаю вас, малята! Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Подивіться, хто у нас сьогодні в гостях. Яке сонечко навесні. Яскраве, тепле, лагідне, променисте, щедре. Сонечко підготувало загадку для вас. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось, все навколо розцвіта, це до нас прийшла. Так, правильно, весна. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону розмови і пісень в чагарнику. Всіх пробуджує від сну. Ми діждалися весну. Подивіться, як гарно довкола. Яка погода навесні? Гарна, приємна, чудова, ясна, сонячна. Повітря світле, весняне, пахуче, а небо блакитне і безхмарне. Давайте разом підемо на веселу галявину. Квіти чомусь попускали головки. А що їм потрібно? Так, вода. А де ж нам узяти воду? Попросити дощика, щоб він полив квіти. Давайте разом зі мною скажемо дощику закличку. Іди, іди, дощику, зварим тебе борщику, у глиняному горщику, іди, іди, дощику. Подивіться, як зраділи квіти. Галявина стала дуже красива, як багато кольорів. Давайте поглянемо, які тут є весняні квіти. Пролісок, підсніжник, барвінок, крокус. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюду квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не зустрічався із ними ти? Так, це три місяці весни – березень, квітень і травень.
Вмійте природу любити, кожній стеблинці радіти, квітам, деревам і травам, цвіту не вирви задаром. Оберігайте повсюди шляхи і стежки до гаю. Все те окрасою буде нашого рідного краю. До побачення!